Мабуть, в Україні немає такої людини, яка б зайшла в магазин «Аврора» за одним товаром, а натомість вийшла з повною торбою різноманітних дрібниць. Днями всеукраїнська мережа мультимаркетів «Аврора» відзначила своє 14-річчя. Компанія, яка почала свою діяльність у 2011 році з продажу китайських товарів на вуличних лотках в Опішні, за ці роки перетворилася на одну з найбільших мереж країни та вже вийшла на міжнародний ринок. Ідея створення мережі виникла після того, як Панасенко, перебуваючи в США за програмою Work and Travel, ознайомився з форматом магазинів Dollar Store і вирішив адаптувати його для українського ринку. Спочатку магазин мав назву «Веселий кошик», але незабаром назва змінилася на «Хватай», все по 5, 10, 15. Потім було вирішено змінити назву мережі, щоб вона починалася на літеру А. Шляхом голосування і опитування було обрано назву «Аврора», що означає ранкову зорю і ніяким чином не пов'язано із російським крейсером, як дехто чомусь вважає. Отже, до 14-річчя компанії, яка є найбільшим платником податків Полтавської громади і великим платником бюджету України, ми зібрали 14 найцікавіших фактів, на нашу думку, про мультимаркет «Аврора». Перший магазин у Полтаві відкрився в 2011 році, і його площа була всього 40 квадратних метрів, а ціною оренди в 50 гривень за квадрат. З 2017 року мережа магазинів стрімко зросла, досягнувши 300 торгових точок, а у 2022 році – 880. На кінець 2024 року мережа вже налічувала 1615 магазинів в Україні. У 2022 році компанія втратила близько 150 магазинів через війну, але попри це продовжила свою діяльність, відновлюючи роботу у деокупованих містах і селищах. В 2023 році «Аврора» вийшла на європейський ринок. Станом на грудень 2024 року відкрито 31 магазин в Румунії. За останній рік компанія створила понад 3 тисячі нових місць робочих і, відповідно, кількість співробітників на початок 2025 року складає понад 15 тисяч осіб. За минулий рік відкрили 360 нових магазинів і ще близько 100 діючих модернізували і привели до стандартів з особливим акцентом на адаптацію приміщень до інклюзивних вимог. У 2024 році кожні 18 годин відкривається новий магазин «Аврора». «Аврора» розпочинала свою діяльність з продажу товарів з Китаю. Зараз же 71% товару, що продається в мережі, виготовлений в Україні. Решта імпортується з 25 країн. «Аврора» активно підтримує благодійні проекти. За 2022 рік мережа зібрала понад 6 мільйонів гривень на пошиття зимової форми для жінок військових. А у 2023 році провела 7 благодійних акцій, зібравши 55 мільйонів гривень на допомогу армії. У 2024 році загальна сума благодійних внесків склала 343,6 мільйонів гривень.
Компанія забезпечує засобами захисту мобілізованих працівників, а також членів їх родин. Станом на сьогодні у лавах ЗСУ несуть службу 383 особи. На жаль, 14 працівників загинули. Парадокс, але магазини «Аврора», які відкривали в дорогих приміщеннях, довелося закрити, бо вони були неприбутковими. А от не у найкращих з точки зору маркетологів локаціях, як, наприклад, бокові частини комплексу в цоколі або на другому поверсі ТРЦ, магазини є дуже популярними. «Аврора» має понад 700 постачальників, з них 70 – це полтавський бізнес. «Аврора» не платить блогерам за рекламу розпаковок, натомість блогери самі охоче знімають подібний контент, бо він завжди залітає і є дуже популярним. До речі, ремарочка, ви могли побачити на нашому каналі багато згадок про «Аврору», але хочемо зазначити, що нам «Аврора» теж не платить, на жаль. Аби відрізнятися серед конкурентів, які теж працюють в сегменті Dollar Store, вирішили поставити собі таку планку. У всіх інших мережах повернення товару 14 днів за законом, а в «Аврорі» цілих 30 днів. І останній факт: «Аврора» має сайт, через який можна замовити товар, проте зараз відсоток онлайн-продажів зовсім невеликий. І, як каже співзасновник компанії Лев Жиденко, що покупки в «Аврорі» – це передусім проведений час. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть в коментарях, що востаннє ви купували в «Аврорі». І не забувайте підписуватись на наш канал. До наступних випусків.